Щирі вітання! Це програма «Музичний дарунок», яка несе до ваших осель позитив та теплі відчуття. Давайте посміхнемося і переможемо всі негаразди. Цього весняного березневого дня ювілейний день народження завітав до хорошого господаря, люблячого батька та дідуся Михайла Миколайовича Лавриновича з села Пнів Пасічнянської громади. Йому виповнилося прекрасних 60 років. Такий вік – це багатство, це мудрість, повага та вдячність Всевишньому. Михайло Миколайович добрий, дбайливий та люблячий. Таке розповідають про іменинника рідні. Наш ювіляр 40 років працює на заводі ПАТ «Нафтохімік Прикарпаття». Брав участь у бойових діях в Афганістані, пережив важкі військові будні. Сьогодні молиться за українських воїнів. Пан Михайло має тонку і глибоку душу, займається бджолярством, а це нелегка справа, яка не під силу кожному. Дорогий ювіляре, сьогодні у день вашого 60-річчя прийміть щирі вітання від рідних. Коханого чоловіка, найдорожчого татуся і дідуся щиро вітають дружина Анна, доньки Оксана та Леся, зяті Володимир і Мар'ян, внуки Андрій, Ростислав, Вероніка та Мілана. Нехай кожен ваш день буде сповнений цікавих і захоплюючих справ та занять. У голові рояться нові плани та ідеї, а ваша рідна посмішка частіше висвітлює ваш маленький світ, вашу сім'ю. Будьте здорові і бадьорі, вірте завжди у краще, здійснюйте свої мрії та задуми. Рідненький, бажаємо, щоб джерела щастя і тепла невтомно били ключем, наповнюючи ваше життя простими радощами і приємними спогадами. Бажаємо жити довго та щасливо, щоб кожен ваш день був схожий на диво. Хай діти й онуки приносять вам радість, дорогу до хати забуде хай старість. Живіть у здоров'ї, у щасті, у силі, літа проти вас хай будуть безсилі. Нехай зозуленька кує вам щоліта, многая, многая, многая літа.
Пам'ятаю, тату, давним-давно, в пам'яті моїй, як німе Ми малі сміємося, ти молодий. Згадую щодень я той час золотий. Думала тоді, ніби ти чарівник. Ти ж бо ним і став, бо до того ти звик, що любов батьківська спроможна усе, просто нас любив над усе. Коли заплаче серце батька, будуть очі його сумними, у тебе в хаті, мій любий тату, завжди будемо дітьми малими, таку важку мозолясту долоню положиш ніжно на голову доні, надійно й затишно, як у дитинстві, благослови. Відцвітав садок, твої діти росли, і роки у вирі лелеки несли, а як повертались, несли сивину, істину життя, наче сонце ясну. І нехай вікно заглядає зима, теплоту душі не погасить вона. Перший сніг для тебе надію несе, бо дітей ти любиш над усе. Коли заплаче серце батька, будуть очі його сумними, у тебе в хаті, мій любий тату, завжди будемо дітьми малими, таку важку мозолясту долоню положиш ніжно на голову доні, надійно й затишно, як у дитинстві, благослови.